Планую позбавити доньку своєї фінансової підтримки, але дружина проти і починає вказувати на те, що вона вдова, але саме через її вдівство я й твердо вирішив, що досить. Софійка – наша єдина донька, і ми душі в ній не чуємо. Я все життя її оберігав та виконував всі її забаганки, але тепер бачу, що зробив її не забезпеченою жінкою, а безпомічною, яка чи живе в якомусь вигаданому світі, чи їй просто так зручно. Спочатку, коли вона вийшла заміж, я зітхнув з полегшенням, бо пів подружнього життя працював без перестанку, я пропускав багато подій з її життя, як от дні народження, виступ в школі, останній дзвінок. Я тільки дивився на фотографії дитини, яка була схожа на мене, але яка так швидко росла, що я просто її не знав. Я не знав, що вона любить, чого прагне в житті, що любить робити. Дружина лиш переказувала мені її потреби, а я старанно передавав гроші. Я знав, що маю забезпечити своїй доньці гідну освіту і квартиру, щоб вона мала старт в житті, і я її лиш підштовхну. Саме підштовхну, а не тягнутиму все життя. Знаєте, не скажу, що моя дружина не мудро розпоряджалася грошима, адже і квартиру взяла, і ремонт в ній зробила. Але на сторінці у моєї доньки були фото, де вона кожен раз в іншому одязі, якісь клуби, вечірки, друзі. Вона молода, Петре, казала мені дружина, коли ще буде веселитися, як діти підуть? Я не мав на це відповіді, бо сам бачив, що лиш працюю і працюю без моральної підтримки та розуміння, далеко від рідних. Хай буде. Зробив доньці таке весілля, про яке вона мріяла і яке винесло мені купу грошей. Востаннє то можна й витратитися. Скажу, що перший рік я нарешті повіз дружину на відпочинок. У нас почався другий медовий місяць. Я й сам бачив, що дружина радіє тому, що ми можемо вже пожити для себе. Але в молодих швидко скінчилися гроші з весілля, і донька прийшла до матері позичати гроші. Ні, зять працював, але вони були майже однолітками і ні якогось досвіду роботи, яка передбачає гідну зарплату, не було. Моя донька поки не працювала, а шукала себе, як вона сказала. Дружина позичила, хоч я був проти. Вони вже дорослі, аби змогли самі заробити. Петре, але ж у нас є, говорила жінка.
А далі гірше. Софійка прибігла, що вона при надії і треба все купити для дитини, тому ми маємо їй допомогти. Ти для майбутнього онука гроші жалієш? Дружина аж кипіла. Ти скнара, не думала, що ти такий. Для сімейного спокою я поступився, а далі й не щувся, як знову опинився за кордоном на роботі. Ти бачив, скільки коштує одяг для малюка, а ще ж садочок треба нормальний, а не державний, гуртки. Чи ти забув, що моя сестра розказувала? Її сестра й справді говорила про космічні ціни, які тепер треба витратити на гуртки англійської, хореографії, плавання і ще купу всього. Дитина має рости всесторонньо розвиненою, час такий. Нащо дитині з трьох років англійської, я не знаю. Софійка сиділа з дитиною, зять працював лише на харчі і комунальні, за що був критикований Софійкою. Мені щодня потрібні свіжі фрукти, червону рибу, м'ясо, він геть не думає про нашу дитину. Я все чітко бачив, але моя жінка була сліпа. Ми надто розпестили дитину, і вона не знає міри. Але я не мав сили донести їй це. Простіше було просто кожен день тяжко фізично працювати. Отак вони жили та не тужили, бо я за них усіх працював. Проте щось таки мало статися, аби це все припинилося. Шкода, що такою ціною, але Бог бачить краще. Тепер Софія вдова, і мені її дуже шкода. Я вирішив, що з мене досить, бо я не планую все життя провести на чужині. Жінка страшенно проти і говорить, що я не маю серця, але я їй сказав. Я їй допоможу. Буду сидіти з дитиною, буду водити на гуртки, в школу, а вона хай заробляє собі на прожиття. Жінка зі мною не розмовляє, бо, на її думку, я б мав до глибокої старості забезпечувати нашу дитину.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.